Конспект книги Джен Сінсеро «Не ний». Тільки той, хто перестає жалітися, може стати багатим. Основна ідея – це не об'єктивна даність між бідністю і нестачею, а результат внутрішніх переконань. Гроші приходять тоді, коли ми дозволяємо собі їх мати, діємо сміливо і виходимо за межі звичного. Гроші дорівнює енергія, і я з цим цілковито згідна. Гроші – це не зло, не проблема і не привілей обраних. Вони – це форма енергії, яка вільно рухається між людьми. Якщо ви будете ставити самі собі блоки, наприклад, я не заслуговую, це не для мене, ви самі будете себе відрізати від грошового потоку. І сюди ж відразу візьміть собі практику. Складіть список усіх своїх негативних фраз, які ви чули про гроші з дитинства. Гроші не ростуть на деревах, багаті люди, злі люди, злодії і так далі. І замініть їх на позитивні твердження. Гроші приходять легко, багатство дає свободу. Я гідний це мати. Якщо не можете це зробити, стукайтесь до мене в телеграм-канал, і ми разом це зробимо. Друга така ідея – це віра формує реальність. Наші думки дорівнюють емоціям. Через наші емоції ми починаємо діяти. І будь-яка дія дає результат. І будь-яка недія теж дає нульовий результат. Якщо ви вважаєте, що гроші важко заробити, підсвідомо ви будете вибирати цей важкий шлях. Сумніви, ваші сумніви будуть дорівнювати вашому самосаботажу. Візьмемо сюди практику. Щодня уявляйте себе в ситуації, де ви вже маєте цю бажану суму. Опиши, що ви відчуваєте, як ви живете, що ви купуєте. Це буде програмувати ваш мозок на нову норму, на нову реальність. Ще одна така думка – це дозвіл бути багатим. Багато людей бояться грошей, бояться критики. Ну, наприклад, подумають, що я зажерлася. В мене це спрацювало зовсім іншому ритмі. В мене це було про те, що коли в мене буде багато грошей, я повинна допомагати всім. Так? І коли я пропрацювала цю думку, я дійсно почала отримати гідну плату за свою працю. Насправді, дозволити собі жити в достатку – це крок до свободи і реалізації якраз свого потенціалу. Гроші розкривають твої якості. Якщо ти добра людина, з грошима ти зможеш робити ще більше добра. Наступна ідея – це про вдячність і фокус. Гроші люблять тих, хто помічає вже наявний достаток. Фокус на нестачі створює ще більшу нестачу. Фокус на можливостях притягує нові джерела доходу. І сюди ж можемо віднести практику. Почніть вести свій щоденник вдячності саме за фінансові речі, навіть за знижку в магазині чи випадкові 100 гривень. Це буде відкривати ваш фінансовий потік. До речі, Я практикую магію вдячності за книжкою Ронди Берн «Магія», і за донат ви можете отримати наш марафон. Наступна ідея – це про ризик і дію. Без виходу із зони комфорту, на жаль або на щастя, грошей не буде. Сміливі рішення часто приводять до дуже великих результатів. Всесвіт буде реагувати на ваші конкретні дії, а не на ваші скарги. І сюди ж практика. Зробіть крок, який давно відкладали. Запустіть курс, підніміть ціну, виставте рахунок. Будь-яка ваша дія запускає ланцюг ваших змін, а це приведе до вашої нової реальності. Ще один такий блок – це нові фінансові звички. Замінюю «я не можу собі дозволити» на «як я можу це отримати». Для мене це про планування великих покупок, там, ремонту у квартирі, поїздки в подорож. Я не купую ніколи це все в останній момент, я завжди це планую. І це планування допомагає собі з «я не можу», а перейти в ту категорію «так, мені треба подумати, як я це можу отримати». Замість економії на кожній дрібниці, інвестуйте ці дрібниці у розвиток, своє навчання, в свої нові ідеї. Розвивайте ставлення до грошей, що гроші – це ресурс для вашого зростання. Для мене найкраще гроші – це є енергія. Ще один такий блок, який у нас є, це віра у себе. Ну, у нас вона називається невіра у себе. Багатство неможливе без внутрішньої впевненості в собі. Ось тут запрошую до себе на сесії, на консультації, де ми прокачаємо вашу впевненість у собі. Віра у себе або невіра у себе швидше може привести до страху провалу. Але це ілюзія, яка буде тримати вас у бідності, бо кожен ваш крок тільки ви оцінюєте так, як ви його бачите. Людям, ну чесно, їм на вас начхать. Люди живуть своїм життям. Вибачте, обісрати вони вас все рівно обісруть. Але кожен ваш страх провалу – це не про те, що ви поганий. Це про те, що у вас з'являється нова навичка. Секрет успіху – це довіра до себе і дія, навіть тоді, коли страшно. Тут мені подобається Геше Майкл Роуз, який говорить про кармічний менеджмент. Тобто, якщо тобі самому страшно, ти береш собі в напарники того, хто хоче таку ж ціль. І ви рухаєтесь паралельно. Ви не робите одну реальність, ви рухаєтесь паралельно. Ну, але це вже інша історія, можете почитати книжку про кармічний менеджмент. І так, мої висновки з даної книги. Гроші дорівнює енергія, яка потребує руху. Будь-яка енергія потребує руху. Навіть коли ви заходите у приміщення, там стояче повітря, що ви робите? Ви відкриваєте вікно для того, щоб провітрити. Блоки в голові – це головний бар'єр, а не зовнішні обставини. Так, наші батьки жили при совдепії і їм ставили багато блоків, тому вони все це передають нам. Але ці блоки можуть закінчитись на вас, якщо ви вирішите, я поруч, пишіть. Багатство приходить до тих, хто дозволяє собі мати більше. Це ми розвиваємо свою хотілку, як би це зараз не прозвучало. Коли почалась війна, ми мріяли всі про одне. Зараз ми заборонили собі мрію, але без нашої мрії ми не можемо розвиватися і рости далі. Вдячність і позитивний фокус будуть притягувати гроші. Це одне з правил мого життя. Ризик плюс дія буде дорівнювати ключ до нового рівня доходу. І так, зараз. Перейдемо до практик для роботи з фінансовими блоками. Це ті практики, які допоможуть пропрацювати фінансові блоки. Я списала їх для себе дуже стисло і оформила це покроково. Ви можете це зараз прослухати, але якраз ці практики я скину у свій телеграм-канал «Психосоматика з Ксю». І так, перепишіть, перша практика, перепишіть свої фінансові переконання. Мета – виявити і змінити обмежувальні установки. Крок 1. Запишіть всі фрази про гроші, які ви чули в дитинстві. Наприклад, гроші зло, чесною працею не заробиш і так далі. Друге. Поруч запишіть, які ці переконання появляються в вашому житті зараз. Ну, наприклад, гроші – це зло, тому що коли я отримую гроші, я їх неправильно трачу, наприклад, так. Третє. Перепишіть їх на нові переконання. Ну, наприклад, гроші – це ресурс для моєї свободи. Для мене гроші – це про мій вибір. Я можу заробляти легко і чесно. І оці всі афірмації, нові афірмації, повторюйте їх для себе щоденно. Що я раджу як психосоматолог, який працює з фінансовими потоками для своїх клієнтів? Я раджу розділити листок паперу і записати негативні установки з однієї сторони, з другої, уже так, як вони вам звучать, щоб була позитивна установка. Оцю негативну установку ви відриваєте цей листочок, відрізаєте, спалюєте, рвете на частинки, як вам хочеться це пропрацювати. А цей новий ви фотографуєте і ставите як заставка на телефон. Коли телефон ви включаєте, ви бачите ці установки, Перечитуєте їх, і вони починають у вас працювати по-новому. Що можна ще зробити з цими установками, як пропрацювати? Це теорія Тесли 3-6-9. Тобто зранку ви пишете 3 одних установки, в обід ви пишете 6 інших, ввечері ви пишете 9, ще 9 раз ще якусь одну установку. Неправильно трошки виразилась, але думаю, ви зрозуміли. І так ви робите 21 день. На пропрацювання 3, у вас є 3 установки, які ви там пишете 3 рази, другу 6 раз, а третю 9. 21 день. За 21 день 3 установки ви повністю пропрацьовуєте, навіть без психолога. Наступна практика, яка мені дуже подобається, це візуалізація майбутнього достатку. Я сама дуже люблю всі візуалізації, я практикую їх, я вчу, як правильно це робити. Мета – створити внутрішню картину багатства як норму для життя. Перший крок – уявіть, що вже ви маєте цю бажану суму. Ну, для початку я завжди... Є така класна практика, яку суму ти хотіла б заробляти в місяць. Ну і люди там починають писати. Ось, а я кажу, а тепер візьміть і потратьте цю суму, у вас на це є 5 хвилин. Якщо ви не можете потратити цієї суми за 5 хвилин, значить ви написали нереальну для себе суму. Тому почніть з меншого. Тобто, <clears throat> якщо ви знаєте, що ви там можете заробляти і дозволяєте собі заробляти 40 тисяч в місяць, і ви їх тратите, цих 40 тисяч, почніть з меншого, не беріть відразу великі суми. Ваша підсвідомість налякається і це не спрацює. І так, другий крок – це проживіть день в цьому стані, що ви робите, що купуєте, з ким зустрічаєтесь, тоді, коли ви, наприклад, заробляєте 40 тисяч. Наступне, запишіть свої відчуття і думки ввечері. От сядьте і запишіть, що для вас було, які у вас були інсайти дня, як ви себе почували, які думки крутилися в вашій голові. І четверте, повторюйте візуалізацію щодня, додаючи нові деталі. Наступна практика – це щоденник вдячності за гроші. Ну, це для мене практика, яку я роблю завжди, всюди, в голові, і вже далеко не перший рік. Перша мета – замістити фокус із нестачі на достаток, тобто там, де ваш фокус, там ваша енергія, а енергія дорівнює гроші. Тому у вас всього вистачає. Давайте так, я розумію, що на ікру, можливо, зараз не вистачає, але на хліб вистачає точно. Подякуйте за те, що ви завтра матимете масло до цього хліба. Або що ви сьогодні вже можете собі купити. Почніть ось цих маленької вдячності за те, що у вас уже є. Переключіться не на те, що нема ікри, а те, що у вас уже є, що у вас уже є хліб. Надіюсь, що хліб у вас все-таки вже є. І так, перший крок. Щовечора записуйте мінімум 5 речей, за які ви вдячні в фінансовій сфері. Ну, наприклад, сьогодні ви отримали якусь знижку, якийсь подарунок, до вас прийшов новий клієнт, ви отримали якийсь бонус. Друге, відчуйте щиру вдячність, навіть якщо це дуже маленька дрібничка. Вдячність не з голови, а вдячність із свого серця.
Через 21 день ви будете помічати свої зміни, свій погляд на ці гроші. Ще раз наголошу, що щоденник вдячності дуже класно працює на марафоні «Магія вдячності» за книжкою Ронди Берн «Магія вдячності». Ідемо далі. Дозвіл бути багатою. Мета – зняти внутрішнє табу на гроші. Кроки. Скласти список, чого я боюсь, якщо я стану багатою. Ну, наприклад, що мене засудять, що я втрачу друзів, що в мене зміниться оточення. Іноді це теж дуже, дуже страшно. Друге. Пропишіть, наскільки ці страхи реальні. Тобто, ну окей, я втрачу своє оточення, але прийдуть нові люди з новими ідеями. Я нова, люди навколо мене нові, і вони будуть підтримувати мене в моїх ідеях, тому що іноді старе оточення не підтримує ваших ідей. Воно каже, та, що в тебе вийде, ти болван, дурак і так далі. Я з таким дуже багато стикаюся, бо я консультую клієнтів. І так, пропишіть, наскільки ці страхи реальні. Прописуємо. Третє, заміняємо їх на нові переконання. Ну, наприклад, моє багатство надихає інших. Справжні друзі залишаються. Я вмію розпоряджатися грошима і так далі. Наступна вправа – це вправа більше для того, щоб ви зрозуміли, де ваші оці фінансові блоки. Вправа називається «А якщо так?». Мета – навчитись мислити в категоріях можливостей, а не обмежень. Все наше оточення, наших батьків Совдепія вчила мислити в обмеженнях, а нам треба почати мислити в наших нових можливостях. Перший крок. Коли ви ловите думку «я не можу це собі дозволити», перепишіть, а що, якби я могла собі це дозволити? Тобто, я не можу дозволити собі піти в гарний бар-ресторан і випити ранкову каву. А що буде, коли я собі зможу це дозволити? Да? І перше, з клієнтських сесій, перше, що ой, а це ж бар, а це ж ресторан, а треба щось одягнути, а в мене нема що одягнути. Тобто, розумієте, мова не йде про цю каву, мова йде про дозвіл собі відчувати себе вільною, відчувати свій вибір. Друге, дозвольте мозку шукати варіанти рішень, замість того, щоб ставити крапку. Тобто, ну окей, ти не можеш зараз піти в бар, гарний ресторан, випити ранкову каву. Але ти ж можеш піти собі в магазин і купити цілу пачку цієї кави і пити її вдома, ну, наприклад, в гарному оточенні, на балконі, де там багато зелені і так далі. Наступна практика називається «Ризик як ключ». Це вже шоста практика з цього всього. І так, мета – вийти з зони комфорту і дати сигнал Всесвіту, що ви готові до нового рішення. Перший крок. Ви вибираєте одну дію, яка здається вам дуже страшною, але може принести ваш фінансовий ріст. Наприклад, підняти ціну, інвестувати в своє навчання або ж запустити новий продукт. Друге. Зробити її протягом найближчого тижня. І третє. Відстежувати свої емоції і результати.
Я якраз зараз на цьому етапі, де я хочу створити і запустити новий продукт, так, підняти ціну, і от ризик як ключ. Це якраз ця практика, яку я буду практикувати на наступному тижні. Ну, вже з цього тижня починаю практикувати, на наступному спробую це все запустити. Наступна практика – це афірмації. Це про гроші люблять мене. Ну, наприклад, щоденне перепрограмування свідомості. Приклад афірмації. Гроші приходять у моє життя легко з різних джерел. Я дозволяю собі жити в достатку. Мої доходи зростають щодня. Я магніт для фінансових можливостей. І я з цього всього зробила 21-денний фінансовий челендж. Він складається із 3 тижнів, і після цього челенджу що ми можемо отримати? Можемо отримати нову систему переконань, зміну внутрішнього фокусу і більш відкритості до грошей та до своїх сміливих дій. І якраз цей от челендж, він тут перший день, наприклад, запиши всі негативні фрази про гроші, які чула в дитинстві. Друге, пропиши, як ці установки проявляються у твоєму житті зараз. Я викладу лінк під даним відео, і ви зможете для себе прям зайти і скачати цей челендж у моєму телеграм-каналі. І усвідомлення та висновки з даної книги. Гроші – це дзеркало мене. Бідність – це теж вибір, або мій, або моїх батьків. Достаток починається з дозволу для себе. Віра сильніша за обставини. Гроші – це не кінцева мета, а інструмент. Рухати гроші – це рухати енергію. Страх – це сигнал до зростання. Достаток не дорівнює егоїзму. Успіх – це не разова дія, а стиль мого мислення. Я завжди більше, ніж мій страх. Чекаю вас на своєму телеграм-каналі. Мене звуть Ксеня Карачун, і по четвергам я начитую свої аудіоконспекти після прочитання певних книг.